одинадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року спалахнули та вибухнули склади боєприпасів рашистських окупантів у таких населених пунктах: Донецьк, Приазовський район, Запоріжжя, Барвінок, Херсонщина. Також знищена база рашистів у районі тимчасово окупованого кацапами Херсона.
На додаток місцеві повідомили про потужний вибух у передмісті захопленого рашистами Бердянська.
Проти ночі надійшли повідомлення про вибухи у тимчасово окупованій кацапами Новій Каховці.
Також на Херсонщині якось втомилися та прилягли опори лінії електропередачі між тимчасово захопленими рашистами Запорізькою атомною електростанцією та Кримом.
Postscriptum.
Посеред ночі надійшли повідомлення про спалахи та вибухи неподалік Гомеля на аеродромі Зябровка в ер бе, який білорашистська влада передала в користування кацапам для нанесення ударів по Україні.